Всім привіт! Спільно з TUMIVolt, німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ, ми вирішили започаткувати серію відеороликів про мобільність Львова. В кожному відео ми будемо розказувати про окремий вид транспорту, його переваги, недоліки, історію розвитку. І будемо це робити спільно з моєю колегою Мартою Пастух.
Привіт! TUMIVolt – це глобальний проект, який розпочався п'ять років тому і впроваджується німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ на замовлення Міністерства регіонального розвитку Німеччини. Це є така ініціатива по е, зміні транспорту в місті, по допомозі містам у впровадженні е, концепцій по сталому розвитку міської мобільності. І тут в TUMIVolt, е, власне, йдеться про міську мобільність з відновлювальних джерел енергії. В цьому проєкті є кілька компонентів. Це є навчання, це є мережування міст. І одним з важливих елементів є те, що Львів та ще одне місто в Еквадорі, Квенка, це є пілотні проекти, в яких зараз розпочнуться написання планів розвитку для електромобільності та потім пілотні впровадження. Сьогодні розглянемо легкий персональний транспорт, який увірвався в наше життя як десять років тому в раціон українців авокадо і набирає все більших обертів.
Самокат – це персональний транспорт майбутнього?
Чи провокатор Д Т П вже сьогодні?
Самокат – це екологія руху?
Чи екологічна загроза його створення і утилізації?
Самокат може замінити щоденний транспорт?
Чи лишиться розвагою?
Давайте поговоримо про те, які переваги надає самокат і як їм краще користуватися, щоб не заважати іншим.
Та що нового він принесе у наше місто, окрім здивування на лицях людей старшого покоління?
Взагалі самокати відносяться до легкого персонального транспорту. Це транспорт, який дозволяє перевозити одну особу на досить великій відстані.
В Європі це розповсюджено і взагалі для міста дуже важливо якраз зменшувати розміру тої оболонки, яка дозволяє переміщуватись в просторі. То фактично ми що робимо з вами зранку і ввечері? Ми переміщуємось в просторі з місця проживання до місця праці, та, зазвичай, ну, або в школу, садочок і так далі. І дуже, дуже важливо для міста це якраз об'єм навколо вас зменшувати. Є вже більше десяти найменувань, є гіроскутери, моноколеса і так далі. І так виглядає, що всі тренди, всі тенденції підказують, що саме таким буде транспорт майбутнього. Можливо, це будуть реактивні рюкзаки, можливо, це будуть якісь дрони, які нас будуть перевозити.
А може до роликів буде якісь батарейки.
Та, але наразі це персональний транспорт, який по землі нас перевозить кудись. І звісно, що ви розумієте, наскільки менше простору треба на одного, на одну людину, на одну особу, яка переміщується, в залежності від того, яким транспортом вона їздить. Для персонального транспорту це майже такий самий простір, як і пішки. Особливої популярності цей транспорт набрав саме з приходом пандемії, але насправді, можливо, це не єдина причина. Можливо, ціна, якість вже дістали того рівня, коли люди можуть це собі дозволити. І звісно, що в цьому році, коли у Львові почали активно розвиватися прокатні сервіси, ми бачимо, що дійсно і попит на це з'явився суттєвий.
Та, ну воно й не дивно, бо на легкому персональному транспорті ти себе почуваєш як швидкий пасажир, а таким супергероєм в своєму місці хоче побути кожен.
З явних плюсів самоката можна ще озвучити, що ви можете будувати свій маршрут так, як завгодно. Він не стоїть в заторах, не потребує місця для паркування, його можна навіть взяти або в багажник в автомобіль, сховати і потім дістатися якогось конкретного місця, або занести його в офіс. Він не займає багато площі.
Але треба розуміти, що потрібна інфраструктура для безпечного використання цих різних легких персональних транспортів, таких як скейти, гіроскутери, електросамокати, моноколеса. Так виглядає, що в ближчому майбутньому ці девайси стануть реально такими досить звичними атрибутами львів'ян, так як парасолька.
Абсолютно. Так, для парасольки, звісно, що можна і одяг придбати, є плащі з мембранами, так як завгодно, і це точно буде дешевше коштувати, ніж обслуговування автомобіля. Крім того, треба зазначити, що поки що самокат не врегульований на законодавчому рівні, і, в принципі, є досить логічні ідеї, що їх треба обмежити в залежності від швидкості і від потужності двигуна. Якщо це без двигуна, то це може бути дорівнюється до пішохода, та як скейт, як ролики, як самокат без двигуна взагалі, та без тягової сили.
Ну і вони тоді можуть їхати по тротуарі,
І вони тоді можуть їхати по тротуару. Якщо це самокат, який не їздить швидше двадцяти п'яти кілометрів на годину, то його можна дорівняти до велосипеда, тоді можна користуватися велодоріжками.
якщо вони є.
Точно. А якщо вже самокат потужний, і він розганяє швидкість до шістдесяти кілометрів на годину, то це, напевно, вже має бути як мопед і, відповідно, регулюватися таким самим способом. Та? Має бути права, людина може вже користуватися тоді проїжджою частиною і так далі. Зразу хочеться сказати, якщо ви користуєтесь самокатом зараз, коли не вистачає інфраструктури, і ви заїжджаєте на хідник, то не треба дзелінькати всюди, тому що ви заїхали на тротуар, де люди є, е,
Де пішохід має пріоритет.
де пішохід має пріоритет, де всі інші користувачі є гостями. Тому, будь ласка, будьте чемними гостями. Якщо треба навіть когось обігнати і вистачає ширини, то ви можете спокійно, під'їхавши, зрівнятися з швидкістю і тоді обганяти. І це точно нікого не буде нервувати і вас самих. Плюс треба розуміти, якщо йдуть люди перед вами з дітьми, то бути треба максимально обережними, тому що діти можуть рухатися непрогнозовано. Марто, розкажи взагалі, як з'явились самокати, хто їх створив.
Так, перший електричний самокат створили ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Але від сучасного прототипу він дещо відрізнявся. Він був не такий легкий у користуванні. Наступним був гіроскутер, який створив Дін Кеймен. Для цього йому знадобилося десять років. І вже в дві тисячі першому році він представив своє творіння світу. Але до цього транспортного засобу поставились доволі прохолодно.
В цілому це і не дивно, тому що в дві тисячі першому році американці ще свято були переконані, що міста можуть розвиватися тільки за рахунок автомобілів, і автомобіль – це такі рушій економіки для всієї країни.
Не додала популярності гіроскутера і смерть власника компанії Segway, мільйонера Джиммі Хеселдена. Він, катаючись на цьому транспортному засобі, впав з обриву в воду і потонув. Але врятувала цю ситуацію компанія Xiaomi, яка побачила потенціал розвитку цього транспортного засобу і пустила в масове виробництво. І це, власне, й був поштовх до того, що зараз багато людей користуються легким персональним транспортом.
І після того почали електрифікувати все, що завгодно. Скейти, самокати, ролики.
Ролики.
Напевно, скоро придумають, щоб кросівок виїжджали якісь колеса і можна було просто їхати двадцять кілометрів на годину, а не йти пішки. Марта, давай ще згадаємо про екологію, тому що на хлопський розум виглядає, що це дуже екологічний вид транспорту.
Але насправді це не зовсім так, бо при виробництві використовуються літієві батареї.
А виробництво літієвих батарей досить хімічно небезпечно, тому що залучено дуже багато речовин, в тому числі і кобальт, нікель, бористий літій.
І їх після використання неправильно утилізують наразі, а просто викидають в смітник. І всі ці хімічні речовини йдуть в ґрунтові води, що є насправді небезпечним.
Там.
І тому важко сказати, що це сто відсотків екологічно чистий транспорт, допоки людство не навчилось правильно його утилізувати.
Якщо повертатися до міста, то нікому не подобаються затори. Я вже говорив, що затори можна об'їхати легко на самокаті. А якщо подумати глобально, якщо би самокатами користувалася більша частина людей, яким кожен день треба переїхати, то і в автобусах було б вільніше, і на дорогах не було б заторів. І купу, купу нервів було б збережено у тих, хто то фафакає, фафакає і, і нервується, стоячи в заторі. Я вже розумію тих, хто просто стоїть в автомобілі, включеним кондиціонером, слухає аудіокнигу, наприклад, і відпочиває, і відпочиває, рухаючись в заторі.
І відпочиває, ловить дзен.
Да.
Але можна застосовувати таку концепцію Mixed Mobility, що означає, вам не кажуть просто залишити свій автомобіль, продати його і взагалі ним не користуватись. Про Mixed Mobility йдеться про те, що ви в певний момент, в певному, в певний напрямок використовуєте той транспортний засіб, який вам зараз підходить.
Так.
Кудись, звичайно, можна їхати на автомобілі, десь за місто, чи коли це є не година пік. А якщо можна пройтись там до п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, то навіщо ж брати автомобіль?
Так. І завантажувати ним свою інфраструктуру.
І ще один важливий момент про паркування електросамокатів. Коли ви на ньому їздите, він, звичайно, займає небагато місця, але коли ви його паркуєте, особливо, власне, тут йдеться про шерінгові системи, бо якщо він є ваш власний, ви його зі собою заберете.
Так.
Але якщо ви берете на прокат, поставте його, будь ласка, так, щоб він не заважав іншим, щоб наше місто не виглядало, як, знаєте, такі дитячі кімнати, в яких дитина не поприбирала свої забавки.
Крім екологічного аспекту, важливо розуміти, що економіка перевезень теж інша. Ви ж розумієте, що місто вкладає в інфраструктуру гроші, хоч для пасажирів громадського транспорту, хоч для водіїв автомобілів, хоч для велосипедистів і самокатчиків, і для пішоходів. І Можливо, навіть не задумувались, що автомобільна інфраструктура найдорожча, якщо рахувати на одну особу, яка користується тою інфраструктурою. А велосипедна і пішохідна одна з найдешевших. Тому місто, звісно, що важливо розвивати цей вид транспорту як один з основних, яким можна користуватися щодня.
Можливо, саме через таку економічну складову, через прагматизм, такі країни, як Голландія і Данія, настільки сильно розвиває легкий персональний транспорт.
Так.
І вони відразу теж думають про освітній елемент. Тобто в школах навчають дітей цьому. Цей досвід варто також ем, перейняти і до нас, і в навчальні програми в українських школах е, вести такий курс. Я знаю, що зараз вже є уроки з вивчення правил дорожнього руху, і там обов'язковим елементом має бути, власне, навчання і правилам їзди на електросамокатах, на гіробордах, можливо, на моноколесах.
Угу.
Бо діти в дванадцять-чотирнадцять років вже цілком зараз можуть цим користуватися. Напевно, скоро всі в листі до Святого Миколая будуть писати і просити про те, що він їм приніс такі гаджети під подушку.
В європейських містах є таке поняття, як остання миля. Це коли є якийсь основний транспорт. Ну, для Львова це може бути прикладом трамвай, коли до зупинки під'їжджаєте на, наприклад, самокаті, і так само від зупинки трамваю до місця призначення так само можна користуватися трамваєм. Враховуючи, що місто Львів загалом дуже невеликих розмірів, щоб ви розуміли, за аналітикою приблизно шістдесят відсотків людей щоденно їздить не більше п'яти кілометрів в одну точку. Тобто на самокаті цю відстань можна долати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Зараз влітку ми бачимо, як кількість людей, які обрали цей транспорт, значно зросла. І це якраз обумовлено тим, що ви можете дуже легко спрогнозувати свою поїздку. І ви точно можете розрахувати плюс-мінус дві хвилини, за який час ви дістанетесь до місця призначення, що точно не можна зробити в автомобілі. Тому для міста дуже важливо, щоб цей транспорт розвивався. Прокатні сервіси самокатів насправді дають можливість спробувати без суттєвих вкладень, не треба купляти за десять-п'ятнадцять тисяч гривень самокат, щоб на ньому проїхатись. Самокат потребує менше навичків, ніж велосипед, то він якби простіше інтуїтивно.
Ну і можна в костюмі їхати чи в якійсь гарній сукні.
Так. І ви фактично не, не витрачаєте фізичних ресурсів, ваша температура тіла не збільшується, тобто є купа-купа переваг.
Ми зараз на такому переломному моменті, коли після пандемії звички та вподобання людей щодо мобільності трохи змінились. Вони ще більше почали цінувати свій час та простір навколо себе, і тому зручно планувати щось, так як це можливо, власне, з електросамокатом.
Та, і хочу сказати, що це абсолютно немає нічого складного. Треба штовхнутися і тиснути на таку маленьку педаль.
Вдвох їздити не можна.
Та, та, краще цього не робити, тому що це небезпечно. А взагалі цього літа дійсно з приходом Болт, який завіз триста самокатів, прокат, прокатний сервіс почав дійсно працювати. Тому що минулого року я так дуже не бачив навіть ні попиту, ні самокатів. Пробував декілька разів сам скористуватися, і не дуже виходило.
Ну, але першими все ж на ринок зайшли минулого року Easy, і Wings, і Kiwi.
Так.
Весною і восени. Але так, як ти кажеш, все трохи змінилось з приходом Болта.
Та, зараз в прокатному ринку більше п'ятисот самокатів, що все ж не вистачає. І коли я іноді хочу виїхати з свого району, то самокатів вже нема. Тому що люди реально відчули, наскільки це зручно. десять-п'ятнадцять хвилин і вже на місці. І теж хочеться поспілкуватися з людиною, яка веде бізнес на самокатах, фактично проводить екскурсії. Пане Оресте, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, дав-, чи давно займаєтесь цим бізнесом, як воно йде, які є складності, переваги?
Дивіться, ми вже цим бізнесом займаємося з травня минулого року.
Не так давно, рік часу фактично.
Ну, рік часу. Якраз моментом того всього переломного це почався коронавірус. І ми так в зумі з екскурсоводами, які сиділи і спілкувалися, як би щось таке би запустити нове, щоб людям, навіть місцевим, які не мають що робити, запропонувати якусь нову екскурсію. Але тому, що відстань між людьми має бути півтора метри до двох метрів.
Так.
Ну, пішохідна екскурсія не вийде. Автобусна також, бо відстань між сідушками теж не дозволяє собі.
Абсолютно так.
І ми так вирішили, щоб краще зробити, наприклад, якийсь ноу-хау або на велосипедах. Бо я займався до коронавірусу, ми ще проводили екскурсію на, елек... на велосипедах.
Супер.
І воно це непогано було, бо відстань дозволяє, і ми ще й надаємо наушнички, екскурсовод їде спереду, а туристи їдуть ззаді і, наприклад, насолоджуються тими. Але е, життя не тримається на місці, воно якраз розвивається. І ми в інтернеті собі так зайшли і подивилися, ніби електросамокати. Щось новеньке, щось сучасне. І воно, як каже, з кожним роком буде розвиватися. Ми вирішили, треба щось попробувати. І ми вирішили якраз почати електросамокати. Чотири самокати мали.
Ми хотіли попробувати, чи воно нам піде. Ми попробували, ми побачили, що навіть місцеві люди, які сидять вдома і не мають що робити, вони до нас часто почали дзвонити. У мене за день десь було п'ятдесят дзвінків, щоб покататися на електросамокаті, екскурсію провести. Ми розробили, офіці-, ем, як кажуть, такі три маршрути. Дуже попит є великий, і якщо буде ще, ще один е, карантин, наприклад, то будуть, є, я бачу, що попит буде, бо люди і так не будуть мати вдома робити, вони будуть приходити на екскурсії і також кататися на самокат.
Людям цікаво. Цікаво.
Я вам скажу, що в мене сусідів, наприклад, минулого року сусіди ні один самоката не мав. На сьогоднішній момент в мене сусіди десять самокатів. Отак.
Пане Оресте, дякую вам за розмову, за цікаву інформацію. І як Марта, ти вже сказала, що дійсно інфраструктура дуже важлива, і там, де є велодоріжки, користуватись дуже зручно. Мені прикро, що в цьому році темпи зменшились. Вже було рішення виконкому недавно про те, як треба з'єднати веломережу, щоб було зручніше. І на наступній сесії десь має вийти вже програма, яку зараз розробляє команда управління транспорту, департаменту і активісти. Спільно з Львівською асоціацією велосипедистів. Я думаю, що буде напрацьована якісна, якісна програма і будемо, звісно, стежити, як депутати за це голосують.
Стосовно врегулювання легкого персонального транспорту, особливо шерінгових систем, власне, операторів, які зараз зайшли на ринок, також створена робоча група, де залучені компанії, депутати і також працівники міської ради. Для того, щоб всім було безпечно, оскільки цей транспорт нам не варто зупиняти, ми вже говорили про багато переваг і як він має розвиватися, але потрібно направити його в правильне русло, врегулювати.
Друзі, наостанок короткі рекомендації для вас. Їздіть по одному і обов'язково в тверезому стані.
По велоінфраструктурі, якщо вона є.
Якщо ви їдете по хіднику, то їдьте повільно, тому що ви гості на цьому середовищі. Коли ви під'їжджаєте до людей, то робіть це помало, тому що вони можуть змінювати напрямок руху.
Якщо ж ви їздите по проїжджій частині, то тримайте щонайближче до бордюру.
І обов'язково лишайте їх так, щоб вони не заважали нікому,
Отож, легкий персональний транспорт, легкий і швидкий.
але підступно небезпечний.
Він не врегульований законом.
Але доступний вже.
Він може травмувати пасажирів.
Але оминає затори.
З першого разу доволі складно його опанувати.
Але він їздить швидко вгору, так як і згори.
Хоча по бруківці можна собі зуби порахувати і зробити вібромасаж.
А по асфальті навіть в костюмі буде дуже навіть добре.
Легкий персональний транспорт – це не тільки теперішнє і майбутнє далеких європейських міст, а й Львова теж.
Це дуже екологічно для міста і емоційно, і швидко для користувачів. І буде дуже круто, якщо у Львові цей транспорт буде розвиватись.
Бо це Львів. Чарівний, комфортний, мобільний.
Самокат – це екологія руху.
<laughs>
Слухай, ну ми так не знімемо, розумієш, ми першу фразу, другу.
Знімемо. Е, між ним... Ні, зараз. Так, дай ще раз.
Давай.
Давай.
Давай. І використовується літій борістий, борістий, барістий, баріста, то кава, розумієш? То львівський, львівський літій використовується, баріста, розумієш?